Новини на телеканалі «Еспресо». Вітаю вас, я Леся Вакулюк. І далі про головне на цю хвилину. І розпочнемо ми з гарних новин. Неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували заводи у Ставрополі. Як повідомляють пропагандистські медіа, безпілотники вдарили по хімічному підприємству «Монокристал». Його вважають одним з найбільших у світі виробників сапфіру для оптоелектроніки. Також під атакою був завод «Нептун», який спеціалізується на виробництві систем управління для морських суден. Крім того, цієї ночі загорілася будівля заводу лакофарбової компанії у російському місті Ярославль. Невідомо, чи пов'язана пожежа з атакою дронів, однак саме це підприємство постачає матеріали для військово-промислового комплексу. Два населені пункти на Сумщині звільнили Сили оборони України. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Воїни двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку зачистили від окупантів село Степне та Новокостянтинівка. Ворожі підрозділи вдалося витіснити за межі державного кордону. Про це наголосили у Генштабі. Крім того, наші захисники знищили російський командний пункт на Донеччині, завдали високоточного удару по пункту управління п'ятдесят вісімдесят восьмої п'ятої, перепрошую, окремої мотострілецької бригади російської армії. Як зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України, внаслідок удару вдалося ліквідувати командира бригади на позивний «Дніпр» та ще п'ятеро осіб оперативного складу окупантів. Деталі операції ще уточнюють. Перед зустріччю з кремлівським диктатором говоритиме з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Це заявив президент США Дональд Трамп. Він підтвердив, що зустріч відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Очільник Біл-, Білого дому знову повторив тезу про те, що на переговорах йтиметься про обмін деякими територіями. Також заявив, що намагатиметься повернути деякі території назад Україні. Переговори Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці можуть відбутися в місті Гірдвуд на півдні штату Аляска за шістсот п'ятдесят чотири кілометри від найбільшого міста штату Анкориджа. Про це повідомило місцеве видання «Аляска Лендмайн» з посиланням на джерело. За його даними, зустріч п'ятнадцятого серпня планують провести в готелі «Alyeska Resort». Видання звернуло увагу, що в календарі бронювання готелю відсутні дати з дванадцятого по шістнадцяте серпня, що може свідчити про підготовку до заходу. Втім, Путін не готується ні до перемир'я, ні до закінчення війни, заявив президент Володимир Зеленський. Такі дані нашої розвідки, додав він і наголосив, що без цього неможливі жодні перемовини. Так само неможливо обговорювати Україну без України і мають поважатися суверенітет та територіальна цілісність нашої держави.
Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Якщо хтось готується до миру, він цього не робить. Ми продовжуємо інформувати наших партнерів про реальну ситуацію на полі бою, в дипломатії та в російському плануванні подальших дій.
А ми просимо долучитися вас до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це три з половиною мільйони гривень, але наші військові, які виборюють перемогу у самому пеклі, дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимально матеріального та технічного забезпечення. І ми всі маємо мужньо протистояти агресорові, якщо не в окопі, то гривнею. Тож долучайтеся, будь ласка, до збору. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат – це ваш внесок у безпеку на майбутнє. А ми будемо вдячні вам за те, що ви скануєте ку ар-коди чи записуєте номери карток і переказуєте стільки, скільки вважаєте за потрібне. І на цю мить у мене з новинами все. Далі буде в етері «Еспресо» інформаційний маратон. Тож залишайтеся.